Розглянемо з вами роботу з бібліотекою Turtle, її основні моменти і створимо проект з прапором і тризубом за допомогою бібліотеки Turtle. Отож, почнемо з того, що створимо новий файлик, збережемо його на нашому комп'ютері. Для цього нажимаємо файл Save As і вводимо відповідно зручне для нас ім'я і вибираємо зручне для нас місце для збереження цього файлу. Після цього нам необхідно буде Після цього нам необхідно буде імпортувати бібліотеку Turtle або за допомогою елементу import, або за допомогою елементу from, так, де ми прописуємо from turtle import і зірочка, що все, або конкретні функції і методи, які ми будемо використовувати. Як на мене, це зручніше за рахунок того, що нам не потрібно кожен раз прописувати Turtle, як це робиться при імпорті, а просто звертаємося до конкретного методу. Отож, що в нас робить елемент forward? Він дозволяє нас малювати лінію, яка переміщається на сто одиниць. Так. Далі, якщо ми хочемо повернути вправо-вліво, ми користуємося функцією або методом right і або left і вказуємо кількість градусів, наскільки він має бути повернутий. Наприклад, я хочу намалювати трикутник, тому я кажу, що е, моя черепашка має повернутися на сто двадцять градусів. Так, бачимо, воно намалювало і повернулося на сто двадцять градусів. Тепер мені треба сюди поміститися прямо, знову на сто двадцять і сюди. В результаті в мене буде побудований трикутник. Е, тому для цього ми використовуємо знову ж таки елемент forward, знову ж таки елемент right сто двадцять і forward сто. В такому випадку в мене буде побудований елемент, який називається трикутник. Так, дивимося, як в мене відбувається. Є. Е, так, ще використовується об'єкт mainloop, тому що якщо ви працюєте з іншими е, редактором, не суто з Python I D L E, а з іншими системами, то вікно буде зразу закриватися. Після виконання програми в нашому випадку ми е, з вами фіксуємо за допомогою mainloop це вікно, і воно закриється тільки, якщо ми клікнемо на хрестик. Ну, бачимо, трикутник у нас створений. Тепер давайте спробуємо створити коло, причому декілька кіл, і причому зробимо так, щоб ці кола були в нас різних розмірів. Для побудови кола використовується елемент, який у нас називається Circle. І давайте, наприклад, побудуємо одне коло.
Е, так, Circle сорок п'ять. Ось ми можемо е, побудувати коло. Далі друге коло ми можемо побудувати е, також за допомогою елемента Circle, але нам наш об'єкт потрібно е, перемістити або принаймні підняти, тому що якщо ми знову додамо сорок п'ять, воно одне на одному пробудує. Е, що ми можемо зробити? Ну, по-перше, ми можемо там форвардом переміститися е, вперед і намалювати ще одне коло, можемо повернутися, там якось розвернутися і так далі намалювати, але е, хочу ще продемонструвати функцію, яка дозволяє задати точку, з якої буде малюватися наступне коло. Ця функція називається goto, де ми вказуємо координати x і y, куди буде переміщений наш курсор. Тобто я малюю коло, так, бачите, переміщається в мене у цю точку сто і п'ятдесят, але проблема полягає в тому, що коли курсор переміщається, він все одно за собою залишає ось цю лінію. Для того, щоб цю лінію прибрати, використовую додаткові функції Up і Down. Up дозволяє підняти наш пензель, так, а функція Down означає, що ми наш пензель опускаємо. Бо якщо я зараз просто скористаюсь функцією Up, в мене буде виглядати наступне, тобто переміститься і коло намалюється, але воно буде прозорим. Чому? Тому що пензель, який ми малюємо, він в нас буде піднятий. Так, тому давайте скористаємося елементом down перед наступним circle ом. Так, і тепер побачимо, що ми собі змогли намалювати два кола, причому собі вказали відповідні точки, де ці кола мають знаходитись. Ну, в принципі, це якісь базові елементи. Всі решта об'єктів можна дізнатися з технічної документації бібліотеки Turtle. Тепер давайте приступимо до більш цікавого завдання. Промалюємо елемент з державними символами України. Це в нас прапор і тризуб. Для цього що ми робимо? Викликаємо функцію setup і вказуємо ширину і висоту вікна. Задаємо для цієї фун... для вікна, яке буде в нас відображати ці елементи, держав... назву державні символи. Далі переміщаємо пен... піднімаємо пензель, переміщаємо його в початкову точку. Задаємо трошки більшу швидкість, щоб воно у нас швидше малювалося, Speed десять. І задаємо колір blue, який буде малювати верхню частину нашого прапора. Далі ми з вами що робимо? Опускаємо наш пензель і малюємо елемент, який е, буде відповідати за верхню частину прапора. За допомогою goto встановлюємо точки, по яких має переміщатися цей об'єкт, і будуємо цей елемент. Що ми побачимо? От у нас побудувалася ось така частинка, тобто верхня частинка нашого прапора у нас є створена, такий прямокутник. Єдина проблема, яка полягає в тому, що він у нас не залився синім кольором. Так, для того, щоб він не залився синім кольором, нам потрібно скористатися двома функціями. Функція BeginFill, яка включає заливку, і EndFill, яка вказує, де наша заливка завершується. Після цього, якщо ми запустимо нашу програму на виконання, ми побачимо, що верхня частина нашого прапора вже є створена. Точно таке саме нам потрібно зробити з нижньою частиною, тобто жовтим кольором. Встановлюємо елемент Color Yellow, вибираємо об'єкт BeginFill, задаємо точки, по яких буде будуватися нижня частина прапору, задаємо елемент EndFill, і, в принципі, прапор в нас є вже побудований. Далі давайте створимо щит, на якому буде відповідно створюватися цей прапор, створюватись, верніше, наш тризуб. Для цього ми використаємо функцію up, тобто піднімемо наш пензель, перемістимо курсор в точку мінус двісті, двісті п'ятдесят, опустимо наш пензель, зробимо трошки жирнішим колір нашого об'єкта. Колір, верніше, не об'єкта, а лінії, якої ми будемо. Для цього задаємо елемент width десять. Далі вказуємо кольори, які ми будемо використовувати. Ми можемо не один колір, а два вказати. Тобто перший колір — це колір, який буде в нас е, границі, другий колір, який буде заливати цей об'єкт, тобто gold і blue. А тепер за допомогою елемента BeginFill е, малюємо об'єкт, який буде в нас формувати наш щит. Він у нас буде формуватися по ось таких точках. Ну, знову ж таки, ці точки можна собі там підкоригувати певним чином. Ну, я прорахував, що воно, в принципі, добре. От є в нас така ситуація, тобто жовтий і промальовано. Знову ж таки, можна тут і там якийсь п'ятикутний елемент зробити, шестикутний, можна там у вигляді кола, тобто це вже в кожного яка фантазія. Мені, в принципі, подобається такий елемент. Тепер залишилося нам найтяжче, це безпосередньо створити сам тризуб. Починаємо його малювати з наступним елементом, що ми піднімаємо наш пензель, включаємо колір жовтий, оскільки колір тла в нас синій, так? І будемо рухатися далі. Задаємо початкову точку нашого тризуба і задаємо ширину.
Після того, як ми задали параметри нашого елемента, опускаємо наш об'єкт і будуємо першу лінію. Так. А ну, давайте подивимося, що в нас вийшло. Так. Є, побудувало в нас прапор, щит. От, перша лінія. Далі в нас має йти донизу і, відповідно, другий, перший зуб і третій зуб. Так, рухаємося далі. Давайте додамо наступні точки координати. Знову ж таки, ці координати можна з ними експериментувати, змінювати. Я їх вже підібрав так, щоб воно у нас, в принципі, будувалося все логічно і закономірно. Так, запускаємо, подивимося, от на цьому етапі в нас вже буде пробудовано перша частина. Так, ось раз, сюди вниз. Так, тепер у нас має сюди йти, сюди. І от таким чином. Давайте дозавершимо наші елементи. Так. Додаємо наступні координати. Так. Якщо я не помиляюся, це вже перший зуб у нас буде повністю готовий, і ми підемо на побудову наступного зубчика. А ну, давайте подивимося, що в нас вийшло. Так, о, є перший зубчик помальований, тепер нижня частина і, відповідно, другий зуб. Е, так само додаємо точки з координатами, які я вже їх, з вашого дозволу, всі одразу додам. Так, тобто ось це вже починаючи з ось цієї частинки. Е, це буде в нас добудована ось ця частинка, цей зуб і тут цей елемент. Запускаємо на виконання. Е, що ми бачимо? Що в нас є, побудувалася основна частинка, щит і, відповідно, тризуб є готовий. На цьому все. Дякую за увагу.